Всім привіт, мене звати Андрій, і давайте вирішимо ще одну маленьку задачку. Дивіться, в чому штука. Ем, в нас у звіті є така річ, як. Е, давайте зараз створимо звіт. Current week. У нас в звіті є така річ, як чергування. І воно рахується наступним чином. Воно рахує айтеми з аплікейшена відвідування, які мають тип відвідування чергування. І все було би нормально, тільки єдине, що мені тут не подобається, це те, що існує ось ця річ, яка називається чергування. Тобто тип відвідування існує тільки для того, щоб відмічати чергування. Що я хочу зробити? Я хочу в тип тренування додати поле додаткове чергування, а це поле взагалі виділити. Тому що навіщо нам лишній статус? Тому я заходжу в Edit Template і просто видаляю його повністю. Це у нас е, тип відвідування, да? Це він? Да, це він. Тобто виділяємо його назавжди. І зараз дещо прокачаємо. Система у нас гнучка, дозволяє робити різні речі, тому, в принципі, то не є проблема, щоб почистити цю річ. Отже, поле в нас видалене. Ідемте створимо нове допоміжне поле. Тобто отут в типі прайс-ліста я роблю чергування, в дужках напишу ще тренер. Зберігаємо. Я вам покажу, навіщо я це зробив. Тепер у відвідуванні я зможу вибрати в типі тренування чергування тренер.
І тепер, ну, чекайте, який, хто це за тренер? Давайте виведемо ще це поле, тип тренування. Іван Мазепа. Так. Йдемо звідти. Міняємо тут на Івана. Ой. Щас, хвилиночку. Ще раз. Відвідування. Чергування, тренер. Богдан Ступка. Все окей. Ще тривалість треба додати. шість. Окей. І тепер заходимо в звіт і трохи поміняємо наш калькулятор. Як бачите, він зараз не считає. Тобто це ми видаляємо, його вже не існує. Добавляємо тип тренування, чергування тренер. Insert, Apply і та-дам! У нас є шість годин. Супер. Це все. Ми видалили повністю опцію, замінили її на іншу, і тепер наша система працює, в принципі, набагато краще. Тобто, коли ми будемо робити тут чергування тренер, то в нас у звіті поміняється час чергування. В наступному відео спробуємо створити систему, яка буде створювати ці чергування, бо зараз, на жаль, цієї кнопки немає. Тому до наступних відео. Дякую всім за перегляд.